Всі ви чули про Третій Рейх, нацистська Німеччина часів Гітлера. Але якими був Перший Рейх і Другий? Перший Рейх – це Священна Римська імперія, що виникла ще у 800 році, коли Карл Великий коронувався імператором. Вона об'єднувала більшість західноєвропейських територій і проіснувала понад 1000 років. В 1806 році її зруйнував Наполеон, поклавши кінець великій епосі. Другий Рейх – Німецька імперія, яка з'явилася в 1871 році після об'єднання Німеччини під владою кайзера Вільгельма I. Це був період великих досягнень, але, на жаль, вона завершилася поразкою в Першій світовій війні і падінням монархії в 1918 році. І ось після цих двох великих імперій приходить Третій Рейх – нацистська Німеччина, яка захопила Європу в 30-х роках, розв'язавши Другу світову війну та здійснивши злочини проти людства. Підпишись, щоб дізнатися більше.